На цьому, завершуючи нашу ранкову передачу, дозвольте попрощатися з вами і побажати удачі і щасливого робочого дня. Що, друже, похмілля? Раджу вам вжити Andrews Answer, ліки від похмілля, які усунуть головний біль, заспокоять шлунок і нададуть сил. Andrews Answer поверне вас до життя.
Виготовлено компанією SmithKline Beecham.
Демократія, гласність, свобода вибору, інвестиції, конкуренція, рівень життя, робочі місця. Все це зникне в разі заборони окремих видів реклами. Кожен товар, що легально продається, має право на рекламу. Незалежна асоціація рекламних агенцій України.
Ха! Я Румата Эсторский. Того, кто станет на моем пути, ждет смерть.
Почему не схватили?
Мы нашли планету нашу сестру, зеркало далекого прошлого Земли. Самое грандиозное событие в истории человечества.
Благородный господин!
Он называл себя торговцем, но был главой заговорщиков.
Тебе предстоит занять место Кирилла.
Зачем?
Мы обязаны знать, как будут развиваться события.
Здесь следует бояться только одного человека. Меня.
Помилуй нас, Румата! Даруй нам прощение!
Бути справжнім аферистом – це високе мистецтво. Треба мати аристократичні манери, вміти гарно вдягатися, говорити дамам вишукані компліменти і підтримувати світську розмову.
Від цієї хвилини ви підкоряєтеся мені. Мене звуть Флетчер. Це пан. Звіть мене Док.
Гроші.
Але найголовніше мати сталеві нерви, щоб не втратити самовладання у божевільній афері з мільйонами фальшивих американських доларів, з фіктивним швейцарським банком та срібними копальнями в Ірані.
Але це буде виправлено, панове, і негайно.
Майкл Кейн у фільмі "Срібні ведмеді".
Une amie bien avant toi, seule, toujours seule, jour après jour, toute ma vie.
Їх називають папарацці. Вони переслідують з фотоапаратами усіх знаменитостей, застукують їх голими на даху, у ванні з коханцями чи коханками.
Mon amour avant toi.
Папарацці захоплююча, але ризикована професія. Бо хто може сказати напевно, що фотограф виплутається з чергового скандалу цілим та неушкодженим?
Quelquefois.
Запах фавнів.
Сьома печать Інгмара Бергмана – притча про найголовніше – життя та смерть.
Vänta ett ögonblick. Jag vill ha vetskap.
Коли ти припиниш ставити питання, питає смерть мандрівного лицаря Антоніуса Блока. Відповідь – ніколи. Аж доки агнець не зламає сьому печать і на небі не настане безгоміння, на якої півгодини. Gunnar björnstrand у фільмі Інгмара Бергмана «Сьома печать».